Привіт, малята! Мене звати пан Городник. Я радий вас вітати у себе на чарівному городі, де росте багато різних овочей. Я вийшов на свій город, але деякі овочі сховалися. Допоможіть мені їх знайти. Для цього вам треба назвати, що це за овочі і де вони ростуть. Готові? Розпочинаємо. Помаранчева, солодка і хрустка – це морква. Морква росте під землею. Зелена, кругла і росте на сонечку. З неї роблять салат. Це капуста. Капуста росте над землею. Вона кругла, коричнева і сховалась у землі. Це картопля. Картопля росте під землею. Він червоний, круглий, соковитий і висить на гілочці. Це помідор. Помідор росте над землею. В землі сиджу, а вгору дивлюсь. Червоний, солодкий, у борщі варюсь. Це буряк. Буряк зростає під землею. Він овальну форму має, на городі виростає, а дзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Баклажан зростає над землею. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помидорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Гарбуз росте над землею. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози пролєте. Це цибуля. Цибуля росте під землею.
Що то за голова, що лиш зуби та борода? Це часник. Часник росте під землею. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий. Кожен його знає. Це перець. Перець росте над землею. Маленька, червоненька із хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Це редиска. Редиска зростає під землею. На городі в нас грядки. На грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Огірки зростають над землею. Дякую, малята, за допомогу знайти овочі. Які ви розумнички! Запам'ятали назви овочів і де вони зростають. Ви тепер справжні городники. Добре попрацювали. До нових зустрічей. До побачення!